Ану, українознавці, угадуйте, де я знаходжуся? Де? Що це за каньйончик? Підказка. Це ж все ще центр України. І ще вам підказка. Подивіться по картинках, повинні впізнати. Це Поліська Швейцарія, двадцять п'ять тисяч населення, сто вісім кілометрів від Києва, двадцять дев'ять кілометрів від Житомира. А ще у цих місцях знімали серіал «Слуга народу». Впізнали цю площадку? Дуже гарне місце, щоб тут провести вихідні. І для киян, і для житомирян. Ось подивіться. Деякі люди стрибають прямо в воду. І отсюда, із цієї висоти. І живі, нічого, слава Богу. А ми просто ходимо, дивимося. Прапор України, он дівчинка селфі робить. Ну, звісно, як тут не робить селфі? В такій обстановці, боже, зелена вода, боже, як красиво. О, бачите, у нас плавають уже. Ми плавать не плавали. Мама, от нащо так залазить над оцей? Страшно. Туристів просто тьма. Як вони сюди заїжджають, це... Подивіться на мох. На мох. Дика малина. Щас. Ну її ж не можна їсти.
Та вона суха.
Ага, ну, бачите.
Житомирська область, ліси тут займають більше мільйона гектарів.
Хтось на дирчику, ну це капець. Де я знаходжусь? Ось, давайте подивимося огляд, що навколо мене. Я знаходжусь у містечку Коростишеві. Тут двадцять п'ять тисяч населення. От Києва це сто кілометрів, до Житомира тридцять кілометрів. Це маленьке місто називають столицею українського граніту. Чого? Подивіться мені під ноги, бачите? І навколо оце все граніт. Оцьому граніту, увага на мене, Господи, сподіваюсь, змій тут немає. Оце, оце вік його не два мільярди років. Не мільйони, а два мільярди років. Це одна із найдавніших частин земної кори. Український щит, так званий. Граніт тут дуже-дуже рідкісних видів. Лабрадорит і габро. Кольори тут теж різні. Тут, звісно, все сіре, але взагалі тут є і рожеве, і зелене, і так далі. Осторожно, бо тут дощ пройшов, можна впасти. Тому у місті Коростишеві, якому скільки населення, двадцять п'ять тисяч населення, кілька сотень приватних підприємств, які займаються гранітом. Ще.
Ще один цікавий факт. Із коростишівського граніту зроблено мавзолей Леніну. І після того, як його зробили, це була дуже класна промо для коростишівського граніту. І цей граніт Радянський Союз почав викачувати з города Коростишів великими темпами. До речі, що там, Верховна Рада, сходинки до Верховної Ради теж. До Маріїнського палацу. Оце все із коростишівського граніту зроблено. Але ще один факт, що в дев'яностих роках після розвалу Радянського Союзу оцей весь гранітний кар'єр затопило, і оце все, оце кар'єр, оце оця річечка, це в кар'єрі затопленому гранітному. В общем, пішли подивимося ще на річечку, дуже осторожно.
Це не річка, це кар'єр двадцять метрів глибини.
Ну, це кар'єр, да. двадцять метрів глибиною. Нас, полтавців, цим не здивуєш, тому що біля села, де я проводила своє дитинство, є піщаний кар'єр, і там теж двадцять метрів глибиною, і теж дуже чиста вода, але кияни столичні після грязного Дніпра, їм тут, звісно, дуже прикольно. А ну-ка, обережно, обережно зніміть, як я дуже обережно спускаюсь. Боже, Боже, стрибнула оттуда. Оце скажи. Боже, стрибануло.
Ну і наостанок про зручності. Мусорні баки тут є, але сміття багато. Туалет – це окрема історія. Туди краще було б не ходить, але я ж вирішила заглянути. Ось, увага, барабанний дріб і... Ні, сюди не треба ходити.
Ні,
Ні, ще раз, просто щоб уже всі поняли.
туди не можна, і сюди не можна.
При тому, що наче й прибирають, але все одно. Ну і шашлик, звісно, доставлять, да.